У нас в офісі є 4 види розсувних систем. Перша система називається Rehau Synego Slide. Це підйомно-розсувна система, вона має двосторонню ручку, має замок. При повороті ручки стулка піднімається та сувається по рельсі. Друга розсувна система називається Rehau HST Portal. Вона також підйомно-розсувна, має двосторонню ручку та замок. При повороті ручки стулка піднімається на декілька міліметрів та рухається по своїй направляючій. Даний вид системи використовується в приватних будинках для скління великогабаритних проємів, наприклад, тераса або вихід на терасу. Третя розсувна система називається PS Comfort. Це паралельно здвижна система, яка має двосторонню ручку, поріг тільки пластик. Дана система паралельно зсувна. При оберті ручки стулка виходить з проєму і ми повертаємо її в напрямку відкривання або закривання. Четверта розсувна система називається Слінова. Вона може використовуватися на балконних блоках. Система комплектується віконною ручкою зсередини. Також вона має дві рухомі стулки.
В наступних відео покажу вам кожну розсувну систему детальніше.
Шукайте ідеальну розсувну систему для свого будинку, тераси чи панорамного скління. Маємо рішення для будь-якої задачі. Пишіть нам або приходьте в шоурум. Покажемо, як працює система вживу, прорахуємо варіант під ваші розміри і запропонуємо оптимальну комплектацію.